Всім привіт! Вас вітає Луцьк вісімнадцять плюс. І сьогодні з вами Влад Кардаш. Ми ознайомимо вас із активним життям Луцька після вісімнадцяти. Цієї п'ятниці Опера Dance Club пропонує вашій увазі Дівішнік Паті, гостями якої буде київський проект King Size. Також в Золоті пройде карнавальна ніч в стилі Марокко. В Кубі, як і зазвичай, вхід для дівчат і хлопців цілу ніч вільний.
Владічок, ходи їсти!
У суботу у Версалі відбудеться шоу-програма театру танцю «Мадрін». Пам'ятаєш дев'яності? Час, коли ти ходив під стіл пішки. Диско вісімдесятих і дев'яностих у нічному клубі «Золото» саме для тебе. Родзинкою суботнього вечора стане відкриття проекту вечірок Deep House на літній терасі Опера Dance Club. Початок о двадцять першій нуль нуль, вхід вільний. Як ви вже здогадалися, неділя, нічний клуб «Золото», Ярмак. Вхід без вікових обмежень. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш паблік Луцьк вісімнадцять плюс. Ми тримаємо руку на пульсі подій після вісімнадцяти. Далі буде.